Привіт, я Марія Бурмака, ви у вікенді нової музики, і сьогодні Саша Чемеров презентуватиме нам свій альбом «Димна суміш». Саша, вітаю тебе.
Привіт, привіт всім.
Ти прийшов до нас з альбомом, я його вже слухала, він справив величезне враження, і він називається «Димна суміш». Тому це відразу хвиля запитання в соцмережах, чому «Димна суміш»? Це е, флешбек до твого етапу з групою «Димна суміш», чи це Саша Чемеров з «Димної суміші», чи це ті самі сенси, чому така назва?
Багато, багато в цьому сенсів закладено. Це димна суміш в першу чергу, тому що на альбомі така суміш жанрів і сенсів, і я її зробив доволі зрозумілою, але не прямою, тому вона трошки димна. От, тому я вирішив назвати альбом так. Плюс тут ще задача була з'єднати аудиторії, які знають мене як Саша Чемеров і знають димну суміш, але е, як Саша Чемеров я, може, десь пролетів. І тому оце хотілося поженити ще аудиторії, і плюс це провокація. Вже декілька людей написали гнівні коментарі хейтерські. Тобто все, все працює, все, що було придумано, ця концепція, яку я придумав, вона працює, я цьому дуже радий.
Ну, от ми зараз будемо розмотувати цей клубочок оцих сенсів, цих гострих взагалі гачків, за які ти чіпляєш, і е, самого звучання альбому. Насамперед, от що чекає слухача? Це збірка пісень чи один концептуальний твір?
Це концептуальний твір, в якому е, зашито абсолютно різні пісні е, і жанри, і якщо їх слухати окремо, е, то я думаю, що слухач, скоріш за все, не подовжить, да, наступною піснею, не вгадає, який буде жанр чи яка буде пісня. Але якщо слухати цілісно, то це цілісна робота, там є початок, там є розвиток, там є, так сказати, пік е, і є схід.
Я, як людина, яка слухала вже цей альбом, скажу, що там є е, прихована агресія, там є біль, там є розпач, там є почуття, як то кажуть, знаєш, на грані розриву аорти. І це все ти назвав в прес-релізі, що це альбом як вибухова хімічна реакція. Мої враження навіть набагато більше, ніж вибухова хімічна реакція. Це щось таке, що просто забирається в твої вени під твою шкіру. А що взагалі тебе змусило от відкрити цю скриньку Пандори і дістати всі свої почуття, які ніби дрімали на горищі?
Теж багато факторів.
Я трошечки втомився від, як ти кажеш, тієї скритої агресії і захотів цю агресію відкрити, відпустити. Тобто це самотерапія е, теж, але це така терапія перевірена, яку я хотів передати далі. Е, альбом був написаний за місяць, і це е, переживання, спостерігання і е, така емпатична реакція на все, що сталося за останні роки. Я думав, що це за останні чотири роки, а скоріш за все за останні десять-п'ятнадцять років, тому що ем, досвід, досвід оцеї емпатичної ем, нервової реакції, він вже давно відбувається в мене, і десь я ем, намагався запакувати, да, себе, то тут я себе розпакував і не захотів більше поміщати в, які, в якийсь боксик. Та? І, і от я розкрився. І тут моя задача була сказати те, що я не чую в медіа. Це може бути якісь маргінальні історії, та? Але на кухнях люди розмовляють про речі, в коридорах розмовляють про речі, про які я сказав вголос. І я взяв на себе таку відповідальність, по суті, сказати за тих, хто мовчить, і сказати голосно.
Ти сказав, що написав альбом за місяць, але потім було чотири місяці болісної роботи над звуком. Чому болісної?
Так. Тому що і, із-за того, що дуже багато жанрів, да, в куплеті це там хіп-хоп, реп, електроніка, вривається гранж там, чи метал, от, і є і хаус, і драм-н-бейс, і що завгодно. І це треба зробити ці, цілісним продуктом, тому ми билися дуже довго над тим, щоб це все звучало так, як задумувалося. Воно має бути сирим, має бути голосним, потужним, і при цьому не вбивати ще якби вуха слухача. І тому, ну, багато перебрали варіантів людей, записували, переписували, там складні, складається це все з дуже складних таких інструментів, там по три партії барабанів, там купа гітар, щось грає не свої партії. Ну, тут складна робота.
Коли ти писав цей альбом, очевидно, якимсь чином змінювався твій внутрішній баланс, ти сам лікував себе, як ти врешті-решт сам кажеш. І а що було е, найважчим? Тому що е, людей цей альбом дряпає, ми це вже розуміємо. Е, було важко стати жахливим, чи найважче було таким бути гранично чесним?
Ой, я, я не можу сказати, що я кимось там став в, в цьому альбомі. Це я. Це я і є. Тут скоріше, скоріше до того я намагався бути інтелігентом, да? Зайти інтелігентно, зайти, вибачитись і сказати, там на вулиці пожежа, я прошу вас вийти. Але в такому варіанті люди не чують, і, і тому, тому я просто повернувся до, до свого коріння, так сказати, і е, таким чином я не, не заходжу і не вибачаюсь в кімнату, я просто вибиваю ногою двері і кажу, нахер всі на вулицю вибіжали, бо в нас пожежа.
Ну, в цей момент, напевно, я мала би запікати, тому що ми звучимо на Суспільному, але, так би мовити, з пісні слів не викинеш, і наша реальність, вона провокує різну лексику.
Я, я стараюсь взагалі дуже сильно, якщо чесно, тому що е, настрій, в принципі, е, останнім часом, е, ну, казати, казати трошки по-різному, не так, як це було.
І це є в альбомі.
Так.
Слухай, в деяких піснях я б почула концентрований біль, в деяких піснях злість. Але, е, можливо, я помиляюсь, виправ мене, але мені здається, що в деяких композиціях є образа. Якщо це є вона, то це претензія до кого?
Це є образа, але це образа, скоріш, екзистенціальна така, вона, її направляти можна коли, куди завгодно, і є куди направляти, і вона туди теж направлена. Але це не така образа, яка тебе їсть. Це, це констатація факту, да? Там є такі рядки, ем, що твою щирість, да, сприймають як слабкість, по суті, да? І розп'яли твою щирість. Тобто ми можемо згадати, як процеси деякі починались, да, і в що вони перетворились. Тобто тут, тут про це. І оце є образа того, що твою щирість її просто, ну, розбили. Розбили. Вона є правда, да? Є правда різна. І кажуть, в кожного своя правда. І я таку правду не люблю. Я люблю справедливість. Це і, і справедливість, вона вища правди, да? Бо правда може бути чиясь. А справедливість, вона трошечки збалансована, вона трошки ближча до абсолюту. А, і знову ж таки, в чому, в чому біль? Справедливості не існує.
У пісні «ЗГОРИВНИЗ», яку ми щойно послухали, там є такі рядки: хтось живе, хтось вмирає, хтось робить гроші. Це е, така смілива сентенція в наш час. От яку правду, окрім цієї, та й цію, цю правду теж, ти хотів найбільше донести через свій альбом?
А, насправді там в кожний рядок а, це відображення якоїсь ситуації, відображення якогось почуття. І м, Знаєш, що головне, е, я от зробив це, я видав це, і я так ви, видихнув трошечки і подумав, я не хочу пояснювати нічого з того, що я написав. Бо я написав дуже чітко і зрозуміло, навіть десь просто. От. І там стільки меседжу, різних меседжів, там стільки е, насправді підтримки, бо я хочу підтримати кожного, я хочу сказати, я знаю, я знаю, про що ви думаєте, я знаю, що вам болить. І мені так само це болить. Е, я коли альбом був дороблений, я його слухав декілька разів, спочатку до кінця, і я завжди плакав. Завжди я в кінці плакав. Тому що схема альбому така, він починається незрозуміло, що відбувається вообще, що це за якийсь drum and bass, що таке. Потім наступає друга, друга пісня, ти починаєш розуміти, ага, так, от тут про що. Далі розкривається, розкривається, тебе починають просто бити в лице фактами, бити в лице неприкритою емоцією, неприкритою агресією. І б'ють до тих пір, поки ти це не приймаєш. І в кінці тобі кажуть, все буде добре. Засинай, котику, все буде добре.
А от як, власне, ти думаєш, а буде все добре чи ні? При тому, що ти нам зараз розповів, і при тому, що слухач почує в цьому альбомові?
Звичайно, буде все добре. Звичайно. А в нас нема варіантів.
Якщо повертатися до альбому не до як послання, як до музичного твору, ти навмисно пішов на це змішання жанрів?
Так, звичайно, це моя взагалі музична задача. Це я е, е, колись зрозумів. Е, все, що я роблю е, в музиці, я намагаюся змішати жанри. Десь навіть такі, які не змішуються взагалі. Е, і як я до цього сказав, я хочу поженити аудиторію, я хочу розмити кордони жанрів, я хочу зробити музику музикою, да, а не музикою, е, яка лежить на поличках. І мені здається, це дуже важливо. В нас е, вже і пройшли ті часи, що там я слухаю реп, чи я слухаю метал, е, чи для мене це, це взагалі не то, я слухаю поп-музику. Е, хочеться, щоб люди слухали музику, а не жанри. Тому я змішую їх.
Про сенси. Ти сказав, що альбом про те, що відчувають всі, але мовчать. І там є певні послання, певні фрази, які е, кожен для себе знайде щось своє. Ти взяв на себе цю місію. Е, це дійсно місія, без перебільшення. І альбом звучить як цілісне послання. Кому це послання?
Це послання реально для всіх, і навіть не тільки для тих, хто знаходиться в ситуації, в якій ми всі зараз, да, в війні. Це альбом для всіх тих, кого нема в країні. Це альбом для простих людей, для складних людей. Це для всіх. Це меседж для всіх, хто може цей меседж почути. Тому що я знаю, що багато хто його не, не захоче чути, цей меседж, тому що це страшно. От. А ми тут зібралися, щоб з цим страхом поборотися, насправді, всі. Кожен.
От ти кажеш, що ти взяв на себе місію, ну так в словах можна прочитати, і це навіть видно з обкладинки, тому що там терновий вінок.
Так.
І це дуже промовиста обкладинка, і я так підозрюю, що ті люди, які вже тобі пишуть гнівні коментарі, вони, може, навіть не слухали альбом, але побачили обкладинку, пишуть, тобто тебе фактично розпинають, іншими словами. Якщо би ти цей терновий вінок одягнув комусь іншому на голову, хто б це міг бути і що би ти хотів, щоб ця людина відчула?
Угу. Я, по-перше, би ніколи нікому не одягнув би нічого, тому що це терновий вінок – це насправді вибір. От. І я навіть більше скажу, що в цьому альбомі я граю роль України. Да? І вийшов кліп на «ЗГОРИВНИЗ», і там теж читається ця історія. І читається історія в тому, що неможливо насправді нас вбити. Навіть якщо можливо вбити, то стерти неможливо. Все одно ми десь проростемо. Все одно ми воскреснемо. Це про питання, чи все буде добре. Точно буде добре. Коли – невідомо. А те, що буде, точно.
Е, ти піднімаєш дуже серйозні питання. Ну, буквально в кожній композиції хтось знайде для себе відповіді, хтось знайде для себе ще більше запитань, але е, музикант, ставиш питання, те, що тебе хвилює, пишеш так, як ти вважаєш за потрібне, не зважаючи на те, що тобі скажуть. А взагалі, от яка роль музиканта у війні в цей час? От що це таке? Е, не тільки для тебе, для інших. Це більше терапія, це потрібно для підтримки, це гнів, чи це для того, щоб говорити дійсно ті речі, про які всі мовчать?
Ну, це питання, це і є відповідь на це питання, по суті. Тому що все, все важливо. І багато цих важливостей музика просто закриває собою. Це і психологічна підтримка, це і ем, такий виприск агресії, це і якби лікувальний ефект, це психологія тут приймає дуже багато, якісь, якесь слово просто, да, сказано якимось тоном, воно багато чого вирішує. Плюс це, я вважаю, що музика, музика як частина культури під час війни надважлива, надважлива. Тому що це і документ, да, може бути. Тобто ми тут ми закарбовуємо те, що ми відчуваємо. Ми допомагаємо один одному музикою, підтримуємо, десь розважаємось. Це все потрібно.
Саша, ти сказав сам про щирість і вразливість, чесність і слабкість, за яку ти можеш отримати, за що прилітає. І так чи інакше, це в цьому є сила. От досить коротко, що тобі дає сили залишатися сильним?
Дія. Дія. Тому що часто ми живемо в голові. Ми проживаємо в голові сценарії, не зробивши крок. Я вважаю, що треба робити крок, і цей крок має бути кожен день. Якщо сьогодні ти зробив один, зроби завтра два, потім три, три. Тобто дія. Якщо ми всі будемо діяти з наміром правильним, то ми все витримаємо. І не хотіти витримувати, що от така штука. Да? В, в кліпі є момент, коли головного героя мене викидають в смітник, по суті, з якого я вибираюся, і міг би вже піти, да? Але я, я там щось шукаю, і я шукаю там терновий вінок, який одягаю на себе і йду. Тому, тому що, ну, що комфортно страждати вже стало, да? І нам треба оцей терновий вінок зняти.
Я дякую тобі за таку чесну, відверту розмову, за цей альбом, за композицію, яку ми почули. Для наших слухачів хочу сказати, що ви зможете подивитися нашу розмову, яку ви щойно чули в ефірі, і побачити так само кліп, тому що там буде лінк на це відео пісні «ЗГОРИВНИЗ», яку ми послухали, і ви так само зможете побачити і, можливо, більше зрозуміти Сашу Чемерова, який сьогодні був гостем нашої студії. Дякую тобі за це.
Дякую, Марічка, дякую всім. Привіт, мене звуть Саша Чемеров, і я думав, що мене не візьмуть на Радіо Промінь, а мене взяли на Радіо Промінь. Дивіться YouTube, і там все це є. Радіо Промінь, слухайте Радіо Промінь, дивіться Радіо Промінь.